Мешканці будинку на проспекті Петра Калнишевського у Дніпрі скаржаться, що живуть по сусідству із озером зі стоків. Чи можна розв'язати проблему? Подолали труднощі, аби подарувати нове життя. На Дніпропетровщині цьогоріч вперше народилася трійня. Як почувається малеча? Склала 4 предмети на 200 балів. Дніпрянка здобула максимальний результат із національного мультипредметного тесту. У чому секрет успіху? Ляльки-мотанки, петриківський розпис і часничок із целофану. Українська мисткиня провела майстер-клас у Дніпрі. Подробиці вже згодом. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Від атаки росіян постраждали двоє літніх людей на Нікопольщині. Вони жителі Покровської громади. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Травмовані лікуватимуться амбулаторно. Також є руйнування, пошкоджені приватні будинки, господарська споруда, авто та електромережі. Усувають наслідки російських атак. У Дніпрі у міському палаці дітей та молоді відновлюють вікна. Про це інформують у мерії. Кажуть, вибуховою хвилею у закладі пошкодило приблизно 80 шибок. Деякі мають унікальні вітражі та є пам'ятками культури, яким понад 30 років. Більшість з них вже замінили. Також фахівці встановили скло у кабінетах, коридорах і на головному вході. Вони дуже потрібні для захисту бійців, позицій та техніки. У Дніпрі благодійники разом із владцями передали захисникам 6 засобів радіоелектронної боротьби. Про це повідомляють у міськраді. Із новою технікою, кажуть фахівці, військові зможуть боротися з потужнішими дронами та працювати на більшій відстані. Вартість обладнання майже 2,5 мільйони гривень.
Щоразу, коли нам передають нові засоби боротьби з дронами, це говорить про те, що ми не стоїмо на місці, рухаємося вперед, оскільки наші вороги теж, на жаль, розвиваються, і, відповідно, нам треба долати їхні атакуючі оці от безпілотні апарати.
Ми сподіваємося, що ці системи РЕБ зможуть якісно виконувати ті функції, які задекларовані, і ті функції, які мають ними виконуватись. І, відповідно, це зменшить кількість шахедів і інших російських літальних апаратів, які зможуть долетіти до міста Дніпра.
Пляшки, старе ганчір'я, шини та залишки від меблів. Увесь цей непотріб лежить біля озера. Та водойма скоріш імпровізована, бо ж утворилася від стоків. Мешканці будинків по проспекту Петра Калнишевського б'ють на сполох і звертаються до місцевої влади. Чи вдалося комунальникам приборкати озеро? І хто із мешканців навпаки не проти, аби водойма існувала? Подробиці у сюжеті.
Таке озеро зі стоків вже місяць непокоїть мешканців будинків на проспекті Петра Калнишевського. Люди жаліються. Вже неодноразово зверталися до місцевої влади, проте все марно.
И вот это возмущаемся, звоним, и это приедут, постоят, постоят и обратно уезжают. И затапливает, это же страшно же подъезд, может же обрушиться, все, что идет в подвал.
Дорослі панікують та звертаються до місцевої влади, а діти розважаються, купаються в так званому озері, ділиться пані Інна.
Комунальники приїздили, розкопали, все кинули, нічого не можуть зробити. Місцеві дітлахи стрибають туди у воду просто з паркана, поки батьки на роботі. Ми їх виганяємо, бо може бути трагедія, вони там пірнають, кидають туди сміття, але чомусь ніхто нічого не вирішує.
Але це не головна проблема, додає жінка. Найбільше мешканці будинку турбуються за те, що...
Вся волога кудись іде. Я так розумію, що вона йде під будинок. Ми переймаємося через те, що взагалі може буде підмивати і будинок, може, якщо там забити чимось, заасфальтувати, ми ж не знаємо, куди це джерело піде, бо це ж вода, вона собі знайде дорогу. Я думаю, що треба щось вирішувати, там, може, колодязь якийсь ставити.
Чому ж на проспекті утворилося таке озеро? З цим запитанням ми звернулися до працівників Дніпроводоканалу. І ось що нам відповіли.
Через зношеність мереж виникла аварійна ситуація, а саме порив холодного водопостачання. Аварійною бригадою при виїзді на місце були проведені землерийні роботи, дістались до пошкодження та усунули його поточним ремонтом, а саме накладенням хомута на водопровід діаметром 150 мм.
Загалом комунальники працювали 5 годин. Кажуть, проблему усунули. На запитання, чи можливий повторний прорив, чітку відповідь не дають. Зазначають, що навіть на нових трубах таке трапляється. І наголошують, замінити цю ніяк, бо немає коштів. Данию Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
11 липня в Україні офіційно заборонили сигарети та електронні цигарки із ароматизаторами. Про це йдеться у законі. Тепер тютюнові вироби повинні зникнути з продажу. І на упаковці інших має обов'язково бути маркування про шкоду та наслідки від куріння.
Довічне ув'язнення. Такий вирок виніс суд жителю Дніпра, який зґвалтував і вбив 11-річну дівчинку. Про це інформує обласна прокуратура. А я нагадаю, трагедія сталася у січні цього року. Це була резонансна справа. Нападник залишив на тілі жертви 19 ран від ударів ножем. У суді ж він свою провину не визнав.
Обставини, зазначені прокурором у обвинувальному акті, були визнані судом доведеними, докази, здобуті в ході досудового розслідування, належними та такими, які повністю підтверджують провину обвинуваченого. Незважаючи на те, що обвинувачений провину у вчиненні вказаних злочинів не визнав, суд у нарадчій кімнаті погодився з доводами прокурора.
Понад 3 тисячі цигарок та електронних пристроїв для куріння, а ще 40 літрів алкоголю. У Кам'янському районі правоохоронці виявили незаконного товару на 220 тисяч гривень. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Загалом фахівці зафіксували 26 порушень правил торгівлі. На ділків склали адмінпротоколи. Їх віднесло течією на надувному крузі. Правоохоронці допомогли двом жителям Дніпра, які опинилися посеред річки на плавзасобі. Про це повідомляють у патрульній поліції області. Розповідають, катером доставили хлопців до берега і провели з ними бесіду. Українська мова, література, історія та математика. І усе на 200 балів. Такі результати із національного мультипредметного тесту отримала випускниця з Дніпра. Який головний секрет успіху дівчини та скільки ще учнів склали НМТ невідмінно, мої колеги розкажуть.
Софія – випускниця Дніпровського ліцею номер 111. Дівчина розповідає, ще з вересня 2023 року готувалася до національного мультипредметного тесту, бо ж прагнула набрати бодай 180 балів на екзамені, аби вступити до Києво-Могилянської академії на бюджет і стати філологинею.
Хотілося б хоча б одну 200, бажано з української мови чи літератури, тому що це мої профільні предмети для моєї спеціальності.
Та Софія сама того не очікувала і склала українську мову, літературу, історію та математику на 200 балів. Ділиться, коли побачила результат на моніторі, не одразу усвідомила, що набрала максимальний бал.
Потім, коли я вже написала результати на листочок, вже йшла до особистих речей, до мене нарешті, знаєте, так дійшло усвідомлення, що це 200 балів з усіх предметів, і я аж розплакалася <laughs> від хвилювання. Мама була в шоці, вона була дуже за мене рада, почала одразу всім дзвонити, всій сім'ї, всій рідні, що от Соня така розумничка.
Пишається Софією і класна керівниця пані Олександра. Каже, це перша її учениця з абсолютним результатом.
Для мене це був такий приємний шок, тому що я сиділа вже на голках, чекала, коли нарешті вона вийде з іспиту і скаже. І вона надіслала маленький папірець, на якому були всі ці цифри. І я теж їй кажу про те, що я ж правильно бачу, що тут усюди 200, а вона говорить, так, дійсно, пишаюся нею, чесно.
200 балів з двох предметів математики і фізики отримав випускник ліцею інформаційних технологій. Іван ділиться, точні науки полюбляє ще змалку, проте на такі високі результати не очікував.
Ну і тоді це було для мене таким сюрпризом. Я наразі хочу вступити до Київського національного університету на математику, ну, тому що це дисципліна, яка мене найбільше цікавить.
Також 200 балів з математики отримала і учениця фінансово-економічного ліцею Дар'я.
Я не очікувала 200 балів з математики, особливо з математики. Я там, можливо, розраховувала на гарні бали з української мови, з англійської, з історії, але не з математики. Я була так шокована трошки, коли побачила 200 балів.
Цьогоріч у Дніпрі 77 учнів склали НМТ на 200 балів. Загалом випускників понад 5 тисяч, звітують у міськраді. Та аби вдало написати екзамен, Софія радить майбутнім випускникам.
Ну, я б радила точно не хвилюватися. Треба сконцентруватися на них. В першу чергу на тому, що мені треба виконати роботу, яка переді мною. І от я б дуже радила вчитися концентруватися саме на цьому, не на тому, що щось може не вийти, чи щось. Ви просто бачите перед собою завдання, роботу, і ви її виконуєте.
Успіхів та високих результатів вам бажає Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
На дорогах Дніпра з'явилося більше приладів для вимірювання швидкості трукамів, зокрема на Запорізькому шосе та набережній Перемоги, а ще Слобожанському проспекті. Про це повідомляють у патрульній поліції області. Там кажуть, працюють такі пристрої на ділянках, де найчастіше стаються аварії. Цьогоріч у Дніпрі оновлять аварійні під'їзди у 241 будинку. Про це повідомляють у міськраді. Нині роботи проводять, зокрема, у 113-му домі на проспекті Богдана Хмельницького. Фахівці розповідають, окрім самих під'їздів, ще оновлюють покрівлю та утеплюють фасад.
Страшно. Страшный был подъезд, да. У нас дверь вообще в подвале была ужасная, просто в ужасном состоянии.
У цьому році у нас було заплановано зробити подібні ремонтні роботи в під'їздах у 241 будинку. На цей час ми вже виконали у 44. Найбільші роботи зараз тривають саме у цих будинках для того, щоб закінчити це комплексне оновлення цих будинків і більше сюди не повертатися. Роботи виконують якісно, мешканці в цілому задоволені.
Подолали усі труднощі, аби подарувати нове життя. Та не одне, а одразу кілька. На Дніпропетровщині вперше цьогоріч народилася трійня. Як зараз себе почуває мати та малеча, про це у наступному матеріалі.
Честно, шокирована. Было очень неожиданно. Как-то, ну, вообще на эмоциях неожиданно.
Саме так Валерія згадує день, коли дізналася, що вагітна. Каже, а коли лікарі сказали, що буде трійня, не повірила. А кілька днів тому народила двох дівчаток – Владиславу і Богдану та хлопчика Артема.
Сначала подумали, что двойня, а потом говорит доктор: нет, подожди, у тебя все-таки тройня. Ну, пересмотрели вот так, и по УЗИ я узнала, что у меня тройня будет. Было трошки складновато, конечно, ну, особенно ходить, как бы было трошки. Ну, ничего, крепилась. Все-таки ж это счастье.
Жінка ділиться, у їхній родині вже є троє діточок. Нині сім'я мешкає у Нікополі, адже будинок Валерії у Марганці зруйнували росіяни. А жити у Маріуполі на батьківщині чоловіка вони не захотіли. Максим каже, складне становище та вагітність дружини його не налякали.
Что один, что трое, ну, первые полгодика, ну, покрепимся. Справились аж до этого, пока беременные были. Это, и так справимся. То сразу трое будет.
Чоловік додає, дуже радий, що він багатодітний батько.
Тёмочка родился кило 780, Владочка кило 960, а Богданочка кило 800, по-моему, 90, кило 890, да. Ну, почти по 2 килограмма они.
Лікарі заспокоюють, така вага нормальна для недоношених дітей.
Пологи це були передчасні, ми до них готувалися, ми знали, що вони скоро будуть, бо вона до нас надійшла з удаваними переймами, як раніше це називали загрозою передчасних пологів. І ми розуміли, що колись це буде ось-ось, і готувалися більше навіть не ми, як акушери-гінекологи, а неонатологи.
Медики додають, одразу після пологів малечу забрали до відділення інтенсивної терапії, адже вони потребували особливого догляду.
Дівчинки, що годуються через зонд, а хлопчик вже починає смоктати самостійно. Зараз плануємо перехід дітей на материнське молоко. Все для цього робимо. Мама має вже досвід дітей, які годувала протягом деякого часу.
Цьогоріч це перша трійня, яка народилася на Дніпропетровщині. І перша.
Яка народилась в нашому пологовому будинку з початку війни, і ми дуже раді. Це не просто трійня, це така багатодітна родина.
Загалом на Дніпропетровщині у цьому році народилося вже 7,5 тисяч дітей. Айміна Арнаут, Каріна Зайналова та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».
Лялька-мотанка, петриківський розпис і часничок із целофану. Усе це вміє робити українська майстриня Руфіна Яровіт. За своє життя жінка навчила прикладному мистецтву приблизно 50 тисяч людей і продовжує це робити й нині. Днями мисткиня передала волонтерському центру Дніпра власні вироби та провела там майстер-клас. Із якою метою – дивіться далі у моєму сюжеті.
Оце дочка ось така і хлопчик.
Пані Руфіна – українська майстриня. Прикладним мистецтвом займається все життя. Та, каже, 24 роки тому зробила це своєю професією.
Мені дуже цікаво було з дитинства щось робити, такі або з глини, або якісь аплікації. Мені було цікаво, тоді я шила, я закінчила училище.
Нині жінка власноруч створює безліч поробок – ляльки-мотанки, свічки, дощечки та інші декоровані вироби.
Тут є ляльки-мотанки, тут є гарбузик, свічки, котики, текстиль. Свічки – це вощина, вони декоровані, їх можна палити, спалювати, якщо треба, але вони, коли тепло, дають такий дуже добрий запах.
Пані Руфіна навчила мистецтву понад 50 тисяч людей. Нині жінка продовжує ділитися знаннями та проводить майстер-класи для охочих. На один із таких прийшла її учениця пані Ольга.
Вона нас навчала, як робляться, проводила нам майстер-класи, дала нам шаблони, викройки. Мені це дуже сподобалося, зайшло мені дуже. Я з задоволенням стала виробляти вже вдома самостійно.
Пані Ольга – переселенка з Запорізької області. Каже, її будинок окупували росіяни, тож довелося переїхати у Дніпро. І аби тут хоча б якось відволіктися від поганого, почала займатися мистецтвом.
Півроку жила в окупації, потім дуже тиск зі сторони окупантів, і просто я не змогла там знаходитися. На роботу йдеш, 4 пункти пропуску проходиш, і кожного разу це з ризиком для життя.
На майстер-клас завітала і пані Надія. Каже, такі івенти допомагають із користю провести час.
Я ходила на ляльку-мотанку, на різні класи ходила, у мене вдома лялька.
На івенті пані Руфіна навчила жінок робити часник з підручних матеріалів. Каже, такі заняття допомагають розвивати моторику і у дорослих, і у дітей.
Ми можемо прикрасити все це, зробити таку композицію, буде називатися часничок.
Ще, окрім майстер-класу, вона передала волонтерському центру Дніпра власні вироби.
Все, що представлено на виставці, ми виставили на ярмарок, і люди будуть приходити, купувати, і потім ми зробимо звіт, як завжди ми це робимо. Якщо звертаються військові, а вони часто звертаються, якщо є конкретна потреба, то ми збираємо. Окремо ми збирали там на реби, наприклад, на рації.
Пані Руфіна додає, такі благодійні івенти на підтримку ЗСУ планує проводити й надалі.
Ми чекаємо перемогу, я думаю, що це вже скоро, і тоді з новою силою буде розвиватися все це мистецтво прикладне.
Каріна Зейналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок увага метеозалежним. Найближчими днями в Україні очікують магнітну бурю. Про це журналістам «Відкритого» розповіла дніпровська астрономиня Людмила Марченко. Вона пояснює усе через спалахи на сонці. Вони середньої потужності приблизно у 6 балів. З 11 до 13 липня людей може непокоїти головний біль та підвищений тиск.
Ці спалахи не видно в оптичному діапазоні, тобто оком його не побачиш. Вони відбуваються в рентгенівському діапазоні і потрібні спеціальні прилади, щоб за ними слідкувати.
І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.